Добрий день. Починаємо нашу лекцію і, ну, продовжимо вивчати той матеріал і ту тему, на якій ми зупинились минулого разу. Я вам нагадаю, у нас такий великий блок, він стосується того, як, які особливості реалізації об'єктно-орієнтованого підходу в мові програмування Java. І давайте перейдемо туди, де ми зупинились. Ми з вами минулого разу говорили про посилання на методи, тобто говорили про лямбда-вирази, про інтерфейси і про те, як створюється посилання на методи. Нагадаю, що ми говорили про те, як створюється посилання на методи об'єкта, на методи класу, статичні, нестатичні, і як робляться, виконується посилання на е, конструктор. От. Е, ну і м, говорили про те, що ці методи можуть бути перевантаженими. От, і говорили про те, як, як, як використовується це все на практиці. Да? Говорили про оброблення винятків і говорили про багатопотоковість. Правильно, да? Було ж таке? От, От ми на цьому зупинились. Тобто ми лямбда-виразом, ми, ну, я вам обіцяв трошки розказати про те, як реалізується інтерфейс графічний в Java. От, і ми ще повернемося до... Я чому тут про лямбда-вирази нагадав? Тому що ми ще до цього будемо повертатись. Про лямбда-вирази, про функціональні інтерфейси і так далі. От. І, і ще одна от така, перед тим, як перейти до графічного інтерфейсу, ну, якихось е, таких речей, пов'язаних з, з тим, як він створюється, я ще одна тема, про яку хочу згадати, ну, в контексті от, е, того, як Java працює, це те, що називається узагальнені типи або generics. Ось. Ну, е, от англійська назва, вона, як правило, прижилась, тобто, як правило, її використовують, е, ну, принаймні в контексті мови Java. І тому, якщо будете десь шукати інформацію, то, скоріш за все, от по цьому ключовому слову краще це робити, тому що узагальнені типи, ну, воно, по суті, в принципі, правильний такий термін. І є, знаєте, така тенденція, що треба, ну, в, в мові використовувати ті слова, які належать цій мові, а не... Ну, в даному випадку, якщо ми українською розмовляємо, то очевидно, що термінологія бажана, щоб теж була українською мовою. Але з іншого боку, ну, от в, в таких областях технічних, особливо в програмуванні, ну, ну це, я не думаю, що це правильно, але це по факту так воно є. Тобто я, ну, не закликаю нікого ні до чого, я просто констатую факт, що насправді досить часто використовуються англійські оці терміни. І, ну, в даному випадку оце ключове слово generics, воно, воно відповідає тій темі, про яку ми, ну, зовсім трішечки по, по дотичній, так, ми її, ну, розглянемо. От, е, в чому полягає ідея? Ну, скоріш за все, ви знову вже ну, з цим зустрічались, тому що Ну, ви люди дорослі, другий курс. Ось, але я все одно трішки, ну, нагадаю вам, в чому, в чому ідея. Вона досить універсальна, тобто це, це не є щось таке специфічне для мови Java. Це, в принципі, такий базовий підхід. От, і в багатьох мовах це все використовується. От, але є, має, є свої особливості. От Java — це така досить специфічна річ. Я, ну, трішки прокоментую, да. В принципі, от як нам, ну, це така суб'єктивна точка зору, я її нікому не нав'язую. Але е, оця річ мається на увазі, оці узагальнені типи, як на мене, в Java вони, ну, м'яко кажучи, не найкращим чином реалізовані. Тобто, скажімо, особливо, якщо з мовою C плюс плюс порівнювати, там, де є шаблони, тобто, ну, це просто різного, ну, такого рівня речі. Ну, скажімо так, ну, знову ж, це моя суб'єктивна точка зору. Це, це не означає, що ви маєте якось дотримуватись. Чи, от, що насправді досить скромний оцей е, е, такий, ну, скромні можливості узагальнених типів в мові Java, от скажімо так. Да? Вони, це не означає, що вони зовсім скромні, вони дозволяють цікаві речі робити. Але тим не менше, якщо ви знаєте і користуєтесь іншими технологіями, то, скоріш за все, ну, скоріш за все, будете не в захваті. Тим не менш, е, як казав один український політик, маємо те, що маємо. Да? Е, значить, в чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, щоб використовувати тип як параметр, тип даних. Звідки ця ідея береться? Ну, якщо так абстрактно подивитись на ситуацію в цілому, то, ну, скажімо, от ми коли створюємо, створюємо об'єкти, ми їх створюємо на основі класів. А що таке клас? Це клас, це певний такий шаблончик, ну, от, який фактично прописує, що в тому об'єкті буде. А тепер ми можемо подивитися на цю всю ситуацію дещо інакше. От, уявіть, що є якийсь клас, у якого певна структура, от набір класів, давайте не клас, а набір класів. Ці класи однотипні в тому сенсі, що в них однакова якась структура, а відрізняються вони, ну, наприклад, тільки типом полів. Да? Ну, є клас, у нього є набір полів, описано в цьому класі, і, скажімо, от, класи відрізняються тільки тим, що поля в різних класах, ну, належать до різного типу, от і все. А структура класу одна й та сама. І в цьому випадку природнім чином виникає бажання і, і така ідея взяти і створити щось більш загальне, ніж просто клас. От, е, більш загальне це, це шаблон, на основі якого фактично можна створювати <coughs> по цьому шаблону, умовно кажучи, можна було б різні класи створювати. Тільки тут я маю на увазі не в буквальному сенсі створювати, що ви берете клас, на основі нього класи створюєте, а мається на увазі так ідеологічно. Тобто у вас є певний шаблон, і ви, якщо в цьому шаблоні от, і, і, і типи даних, ну скажімо, типи полів, вони виступають як параметри. І коли ви вказуєте, чому конкретний параметр, яке значення має, а значення цього параметра – це тип або клас. От, то тоді ви можете фактично за цим шаблоном, ну, якийсь клас от, побудувати. Оце ідея така, ну, в найзагальніших таких е, е, формулюваннях ідея використання узагальнених типів. Ну, от, е, тобто це конструкції, в яких тип даних сам є параметром. Е, ось. Ну і про що, в принципі, от на чому можна сконцентруватися, це, це узагальнені класи і узагальнені методи в мові Java. Тобто узагальнений клас – це фактично клас, ну, він описується як звичайний, от, але з формальним ідентифікатором, ось тут, бачите. Тобто ви тип вказуєте не, наприклад, одним з ключових слів, а просто якимось параметром. От. І коли створюється об'єкт на основі цього класу, то просто треба вказати, яке значення параметра слід використовувати. От. Ну, це ось така ідея, знову ж, це те, про що я казав, от це, це як воно реалізується. Як це все робиться? Ну, оці узагальнені параметри, які, які ми використовуємо, коли ми описуємо ось оцей узагальнений клас, от, то ми оці параметри, щоб просто показати, що, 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 це, що це параметри, які відповідають за тип, от, е, от після імені класу в кутових дужках ці параметри перераховуються. Ну, далі там приклад є, ось шаблончика, наприклад. Да, от ми описуємо узагальнений клас, ось він. Все, все як звичайний, в звичайному класі, єдине, що ось тут, бачите, от, е, два параметри x і y. Ну і це означає, що коли ми тут в описі класу використовуємо ці літери x і y велике, то це означатиме, що це якийсь один тип, і x, і, і y це інший тип. Ось. Це ось така ідея. Коли на основі класу створюється об'єкт, так, то в кутову, ну, ми використовуємо фактично команда створення об'єкта, вона майже така сама, як створення звичайного, ну, об'єкта на основі звичайного класу. Але тут треба вказувати, якщо ми маємо справу з узагальненим класом таким, от, то треба вказувати в кутових дужках ідентифікатори типу, які використовуються, ну, при створенні, при створенні відповідного об'єкта. І, ну, знову ж, як це робиться, там далі невеличкий приклад є. От, е, таку саму інструкцію, в принципі, е, можна вказувати в, в команді створення об'єкта. От, тобто вони можуть дублювати. Ну, там, правда, є, є спрощення, починаючи, я вже не пам'ятаю, з якої версії Java. От, одні кутові дужки можна залишити, ну, пустими. Ну, дійдемо до цього, я покажу. От. Перша така особливість, от, пов'язана з використанням мови Java, От, ну ще раз повторюю, що ідея насправді досить універсальна, вона просто питання зводиться до того, як в якій мові <clears throat> це все реалізується. От перша особливість, пов'язана з, з мовою Java, вона ось яка. Ви як, як значення для оцих параметрів, що визначають типи, ну, для оцих узагальнених параметрів, ви не можете використовувати примітивні типи. Тобто, от, типу такі от int або char використовувати не можна. Замість них використовуються, тобто це мають бути, ну, те, що називається reference type, тобто фактично класи. Так, для таких типів використовуються класи оболонки, integer і character відповідно. Тобто для кожного, ну, є, є, я вам казав з самого початку, що є базові або примітивні типи в мові Java. Ось, і для кожного базового типу є так званий клас оболонка. Тобто фактично є клас, який, ну, дублює, да, ось, ось оцей тип даних. Ну як дублює? Він, у нього можливості, зрозуміло, що ширші, ніж у, у примітивного типу. От, але для кожного з них є. Взагалі, коли Java створювалась, була ідея зробити все абсолютно повністю об'єктно орієнтованим, тобто, щоб всі, всі значення, в тому числі і, ну, щоб не було примітивних типів, але від ідеї відмовились, ну, от. Вийшло те, що вийшло. Ну, це ось такий тут приклад того, як, як описується узагальнений клас. От, і е, такі шаблонні інструкції того, як створюється об'єкт на основі узагальненого класу. Ну, я сказав, що коли ми описуємо узагальнений клас, от ми, скажімо, можемо, е, ну, ось, ось так пишеться, да? Тобто ми, ми вказуємо, що ці параметри, вони визначають якийсь тип. Тобто це ми описали клас. Ось, е, а тоді, коли ми на основі такого класу створюємо об'єкт, ну ось, наприклад, команда, то виглядає це все доволі так от, ну, громістко, да? Тобто назва класу, в кутових дужках ми вказуємо, ну от що це інструкція означає, що замість x використовується клас integer, а замість y використовується клас character. От. Ну і тут так само. От, в принципі, в принципі, е, можна робити ось так ось. Тобто можна економити ось на цих фігурних дужках, е, кутових, вибачте. Тобто, от якщо ви тут вказали, то тут можна не вказувати. Які параметри використовувати, автоматично визначається ось по, по, тих парам, по значенням для тих параметрів, які ви вказали в кутових дужках в об'єктній змінній. Ось. <clears throat> Ну і крім узагальнених класів є узагальнені методи. Тобто ви не можете звичайний клас використовувати, але в ньому можна задіяти узагальнений метод, як, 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 там, як окрему бойову одиницю. Ось. Як описується узагальнений метод? Ідея така сама. Ви описуєте метод, і ви в цьому методі вказуєте, ну, використовуєте якийсь параметр, який позначає тип даних.
Ну, скажімо, от шаблон описання статичного метода е, узагальненого, він ось такий. Е, ключове слово static, потім перед типом результату, ось тут вказується в кутових дужках, ну, позначення для оцих параметрів, ну, наприклад, як, як у нас там було x, y, да, чи що-небудь таке. Тут тип результату, назва методу, аргументи, програмний код. І ось в оцих місцях, от починаючи з цього місця, ви можете оці параметри використовувати для того, щоб позначати значення, ну, от, відповідних типів. От. Якщо метод не статичний, то, ну, все так само, тільки без ключового слова static. От. І е, що тоді відбувається? От е, коли ви викликаєте метод, тут важливий момент. Е, якщо ми маємо назву, якщо ми маємо справу з узагальненим класом, то, ну, що, для чого клас використовується? Для того, щоб створювати об'єкти. Якщо ми створюємо об'єкт на основі узагальненого класу, то ми, в принципі, ну, вказуємо параметри, наприклад, в явному вигляді, да, і там зрозуміло, які значення для узагальнених параметрів слід підставити, ну, наприклад, integer чи character. Ось, якщо, якщо йдеться про, про метод узагальнений, тут ситуація інша. Ви ж екземпляр методу не створюєте, правда? Він просто існує сам по собі. Так от, які параметри використати, коли ви, ну, які використовувати значення для узагальнених параметрів, якщо йдеться про узагальнений метод, вирішується по команді виклику. Тобто, ну, умовно, ви, скажімо, ось отут написали параметр x, так? А ось отут у вас в аргументах написано x, ну і якийсь аргумент a. І коли ви тепер викликаєте цей метод і передаєте цілочисловий аргумент, то автоматично Java розуміє, що x – це значення integer. Причому тут історія така, що якщо цей параметр, наприклад, число сто двадцять три, це значення типу int, то це переведення з int в, в клас оболонку, воно автоматом відбувається. Ось. Ну, от така історія з оцими узагальненими методами. Е, е, який, ну, е, такий не надто приємний, не надто приємний момент пов'язаний, от я вам казав, що, ну, досить скромні можливості оцих типів generics в Java. Основний недолік пов'язаний ось чим. Є такий механізм, називається type erasure, або витирання типу. Якщо коротко, то ідея така, що от коли ви створюєте, використовуєте узагальнений клас і, ну, якісь операції виконуєте з цим класом, то коректність цих операцій в плані от оцих узагальнених підстановок, вона перевіряється на етапі компіляції. І після цього, коли програма скомпільована, інформація про значення узагальнених параметрів конкретні, от в конкретних об'єктах, вона видаляється. Що це означає? Ну, найтрагічніший, мабуть, наслідок практичний полягає ось у чому. Якщо у вас, скажімо, ну от якийсь параметр T, узагальнений параметр, І ви щось робите, якийсь програмний код пишете, ну, скажімо, в узагальненому класі, а це, це параметр типу клас якийсь позначає, то написати ось таку інструкцію, тобто створити об'єкт класу T, де T це узагальнений параметр, у вас не вийде. Чому? Тому що оця команда, тобто створення об'єкта, воно відбувається на етапі виконання програми. А на етапі виконання програми інформація про те, яке значення має цей параметр, вона втрачається. Ось. <clears throat> Тому насправді можливості от в плані, ну, знову ж, якщо будете порівнювати з, наприклад, з тою самою мовою C шаблони, то, ну, деякі речі, і такі, це такий неприємний сюрприз, Java зробити просто не можна. Ось. І, і одна з причин — це якраз оцей механізм витирання типу. Ну, от який англійською, по-англійськи звучить type erasure, ось він. Ну, там перекладають по-різному. Ось. Але, але ось так. Але ось так. Е, ну, от бачите, ну, тут наслідки, да, от, не можна створити об'єкт узагальненого типу. Тобто, якщо T – це узагальнений тип, то команду ось таку немає сенсу писати. Вона буде помилка. І ще одна штука: не можна узагальнений клас використати. Ну, throwable класи, я вам нагадаю, ми коли говорили про оброблення винятків або помилок, я вам казав, що в вершині ієрархії цих класів, які класи помилок є, там знаходиться клас throwable, а в нього тоді вже exception є, ну, підклас і так далі. Так от, мається на увазі, що ви не можете використовувати узагальнені класи в мові Java для того, щоб створювати класи власних помилок. Ну, ідея яка, що ви можете на основі, берете, наприклад, клас exception, на його основі спадкуванням створюєте власний клас, це буде клас, ну, вашої помилки, і потім ви можете штучно генерувати ці помилки в програмному коді, вони можуть перехоплюватись, а перехоплюватись вони можуть, ну, оцими try-catch блоками. Чому? Тому що якщо ви створили на основі класу exception, тобто класа, вбудованого у цю систему ієрархії класів, то, то, то try-catch буде ловити, ну, catch буде ловити, да, ваш клас, ну, якщо ви правильно все пропишете. От. Так от, зробити таке, це, це можна робити, ну, якщо ви використовуєте звичайні, не узагальнені класи. Якщо ви захочете зробити все це саме, але з використанням узагальнених класів, ну, у вас не вийде. Тобто ви не зможете узагальнений клас зробити, успадкувати його від якогось throwable класа. От причина та сама, що на, на етапі виконання там неможливо з'ясувати, яке значення у узагальненого цього параметра, конкретно підставлене. От, а для, ну, ну ось так. Да? Що ще? Ну, це такий негативний момент, да? Мабуть, я так думаю, що найнеприємніший от в роботі з, з узагальненими типами, який псує, ну, абсолютно всю картину. Ну, принаймні, от у мене таке враження залишилось. Знову ж, це моя суб'єктивна точка зору, я її нікому не нав'язую. Ось. Е, Е, можна що ще робити? Коли ви описуєте узагальнені типи, можна писати ось такого типу інструкції, наприклад, оце узагальнений параметр, extends, і тут якась назва суперкласу. І, і в такому випадку ви накладаєте обмеження на е, оцей узагальнений параметр, тобто він може бути тепер недовільним, ну недовільне значення приймати. Тобто це може бути недовільний клас, а клас, який успадковує оцей суперклас, який ви тут вказали. Ну, теж може бути корисно, да, коли ви створюєте цей шаблон, і, і вам, ну, важливо знати, що той узагальнений тип, який ви використали, він не просто який завгодно, а він, наприклад, успадковує якийсь, якийсь клас. Ну, суперклас в даному випадку. Е, можна створювати не тільки узагальнені класи і методи, а ще й інтерфейси. От, ну, принцип той самий насправді. Е, і оголошується подібним чином. Е, узагальнений інтерфейс можна використовувати, щоб створити узагальнений клас. Тобто можна створити узагальнений клас, який реалізує узагальнений інтерфейс. От, а можна на основі узагальненого інтерфейсу створити звичайний клас. Ось, тобто на ваш розсуд. Ну і ще є одна така штука, яка, знову ж, англійський термін wildcards. Ну, мабуть, переклад коректний більш-менш буде узагальнені підстановки. Ось. В чому вона полягає? Тобто є можливість, іноді, іноді таке, таке е, виникає потреба. Коли ви працюєте з узагальненими типами, і іноді необхідно вказати, що в певному місці використовується узагальнений тип, не конкретизуючи його. Зовсім. Тобто вам треба, треба відобразити той факт, що там узагальнений тип є. В цьому випадку пишеться в кутових дужках, пишеться отакий знак питання. От. І, е, ну і можливі, знову ж, варіанти, можливі обмеження. Е, ну, і коли, коли ця штука використовується, от коли це може бути потрібно, як правило, це тоді, коли виконання коду, ну тут є навіть така фраза, коли виконання коду не залежить від значення узагальненого параметра. Тобто, ну, ситуація, коли треба просто вказати, що там якийсь узагальнений параметр є, але немає значення, який він саме. Ось. Якщо не зовсім немає значення, який він саме, то можна використовувати ось такі варіанти, наприклад. Знак питання extends superclass, тобто це означає, що тут якийсь параметр, який Бог його знає, який, але він гарантовано є, ну, успадковує оцей суперклас. А може бути варіант, що коли отут теж якийсь параметр, тут ключове слово супер і subclass, це означає, що це теж невідомо який параметр, але він, ну, це клас, зрозуміло, да? Тобто reference type, і е, він такий, що він напряму або опосередковано є суперкласом для того підкласу, який тут вказано, от після ключового слова супер. От. Ну, теж таке може бути.
Е, от. Ну, в деяких ситуаціях. Да? Е, от, це те, що стосується, це те, що стосується узагальнених підстановок. Ну, зрозуміло, що дуже коротко, і це так для, для загального ознайомлення. Е, у мене ілюзій немає, за чотири чи скільки там, за п'ять занять я вам точно не розкажу всю мову Java. От, е, але просто, щоб у вас якесь загальне уявлення було, що це таке, е, маю сподівання, що воно, воно буде. Так, якісь запитання є, немає?